Привіт, друзі! Як ви думаєте, де це ми? Так, ми під водою. А у воді хтось живе? Так, звичайно ж. Розгляньте картинку та назвіть лише тих істот, які живуть у воді. Так, все вірно. Це медуза, акула, восьминіг, дельфін, краб, черепаха та багато інших. Та найбільше під водою риб. Їх існує багато видів. Вони можуть відрізнятися по кольору, розміру, є хижі риби і навіть існують отруйні риби. Але не всі мешканці водойм можуть жити разом. Деякі мешкають у прісній воді, річки, озера та ставки, а дехто тільки у солоній воді, море та океан. Розглянемо жителів прісноводних водойм. Це річки, озера та ставки. Щоб дізнатися, хто тут мешкає, підгадайте загадки. У ставку живе рибина, гострі зуби, сіра спина. Гей, карасика, тікайте, їй у рота не трапляйте. Полювати вийшла злюка, люта і підступна щука. Взимку ловиться і влітку, вудкою або у сітку, а коли злякається, в мулі заховається. Карась. Є в ставку рибина дужа, всі її бояться дуже. Довгі вуса, чорно-сіра, як важка камінна брила. Тсс, заснув солодким сном у намулі дядько Сом. Він не ходить, а задкує. Рибки з нього знай кепкують. Має клешні той дивак. Здогадалися, це рак. Скачуть на болоті зелененькі лапки, квакають завзято веселенькі жабки. Погляньте на картинку та назвіть ще раз істот, які мешкають у прісній воді.
А тепер познайомимося із жителями, які живуть у солоній воді – море та океан. В морі синьому живе, це ясне живе желе. Не чіпайте, малюки, пальчик може обпекти. Паляничка голопуза називається
Jamendo dot com.
медуза. Хижа риба не бідує, під водою все полює, лиш поверх води мелькнула плавником своїм акула. У сорочці кам'яній ходить все життя одній. Точно, що не птаха. Хто це? Черепаха.
Jamendo dot com.
Ці розумні свистуни всім відомі з давнини. Здогадатись всі повинні. В хвилях граються
Jamendo dot com.
дельфіни. Дітки, що за дивина? Вісім ніг і голова. На ногах присоски має, ними їжу він шукає. А тепер на дні заліг дивовижний восьминіг. Ще раз розгляньте картинку та назвіть істот, які живуть у солоній воді – море та океан. Дидактична гра «Хто зайвий?». Розглянь картинку та назви, хто зайвий та чому.
Jamendo dot com. Jamendo dot com.